Особове ім'я прізвиськового типу Тупиця походить від українського слова тупиця, що означає тупак. Перша згадка імені датується 12 століттям, 1208 роком і походить із північноугорського комітату Бігар, Титраїса Цюріас Цомес, Редвар 156. Також є запис 1217 року. Тира Цюріаліс Цомес де Красна, Редвар 175-176. Ще одна згадка з 15 століттям, 1565 року Семен Тупица, Бар Архус 72253. З того часу, фактично до сьогодні, антропонім Тупиця фіксується лише в ролі прізвищевої назви. Наприклад, у 17 столітті 1604 році прізвище Тюпіця зустрічається в селі Надькирче САП 418 у 17 столітті 1666 році. Федор Тупиця 213 у 18 столітті 1705 році. Тиріса Лука в селі Карачин, год ок 453 у 18 столітті 1715 році, Кріпакст, Тюпіца в селі Крачуново Белий 169. У наші дні прізвище Тупиця побутує на Виноградівщині, зокрема у селі Онік, Чупріс 561. В Польщі антропонім Тупіца має своє значення вже з 15 століття, 1494 року сно 5 440. Схожі на тупиця імена Куниця.